Вітаю тебе, моє сонечко, я рада знову тебе бачити, а ти знаєш, до мене надійшов лист. Давай дізнаємось, від кого він. Відкриємо та прочитаємо. На околицях лісу з'явилися руйнівники пташиних гнізд, порушники лісової тиші та безладу. Сьома і Топа. Допоможіть, будь ласка, бо ми залишимось без будинків. З такого листа надіслали жителі лісу. Вони просять допомоги. Допоможемо лісовим мешканцям. Тоді рушаємо. Ми з тобою в лісі. Повітря свіже, кругом дерева, кущі. Давай привітаємося з лісом. Здравствуй, ліс, дрімучий ліс, повний казок та чудес. Ліс порівнюють з багатоповерховим будинком. Птахи, звірі, комахи, рослини – кожен селиться на своєму поверсі. Сосна і ялина – найвищі дерева в лісі. Є в лісі невисокі дерева – липа, клен, горобина, черемха. Між деревами ростуть лісові кущі – шипшина, малина, смородина, лохина. В лісі ростуть ягоди – брусниця, суниця. Що росте під кущами? Мох, трава, гриби. Під землею живуть мишки та кроти. На землі мешкають їжаки, зайці, вовки, лисиці та інші тварини. На деревах гніздяться птахи, живуть білки, куниці. І ось наші лісові друзі потребують допомоги. Бо якщо не врятувати ліс, все загине, і ми залишимося без чистого повітря. Рушаємо на пошуки бешкетників. Цікаво, кого ми зустрінемо першим? Чуєш? Сьома, чому ти так шумиш в лісі? Хіба можна свистіти? Ліс – будинок звірів та птахів, а ти їх всіх налякав. Не можна так робити. Ну що, підемо Топу шукати? Топа! Так робити не можна. Не соромно тобі ображати пташок, та дереву зробив боляче, зробивши рогатку. Порада тобі, намалюй коло та вчися кидати м'яча у ціль.
Сьома і Топа, а чому ви не прибрали сміття після себе та ще вогонь не загасили? Мабуть, ви не знаєте правил, доведеться вам пояснити, як треба поводити себе у лісі. Давай ще раз пригадаємо правила поведінки у лісі, щоб навчити Сьому і Топу, чого не можна робити. Я буду показувати картинки, а ти, будь ласка, самостійно відповідай. Сьома і Топа дякують тобі. Тепер вони знають, як поводити себе у лісі, бо ліс – наше багатство. Треба його берегти і, звичайно, дотримуватись правил поведінки в лісі. А що може статися, якщо люди не будуть виконувати правила поведінки в лісі? Зникнуть квіти, загинуть мурахи і звірі, всохнуть дерева, відлетять птахи. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!